Лікар, я вважаю, це надзвичайно відповідальна і дуже потрібна професія. В свій час я хотіла стати лікарем, але зрозуміла, що боюся крові і, напевно, що такий лікар буде не дуже хороший. Якщо брати взагалі всі професії світу, мені здається, оце та, про яку можна сказати, що вона людям дійсно потрібна. І якщо якусь можна відкинути, так, і в умовах, якщо в нас щось станеться, якась катастрофа, то лікарі – це номер один, тому що вони спасають життя, вони дають нове життя. І я дуже поважаю цю професію і дуже хочу, щоб в нас медицина і лікарі і були на високому рівні з одного боку, а з іншого боку, щоб їх поважали, щоб це було взаємно, щоб був високий рівень професіоналізму з одного боку, а з іншого боку висока повага до цієї професії.
Лікарі, мені здається, не тільки в цей час, а завжди важливі і потрібні, бо якби не лікарі, де б ми були. Для мене це люди, які рятують життя кожен день, і це дуже мудрі. І я взагалі дуже пишаюсь тим, як вони можуть працювати, особливо якщо брати до уваги всі негаразди, які їх спіткають в їх професії, то для мене це просто приклад. На жаль, немає в родині ніяких лікарів, але це люди, яких я дуже-дуже поважаю.
Насамперед вони рятують життя нашим героям-солдатам, які зараз на фронті.
Лікарі важлива професія, вона завжди була. Знаєте, кажуть, що на землі вчитель і лікар – це основні, тому що вчителі дітей роблять людьми, а лікарі їх підтримують здоров'я, лікують і тримають на цьому житті.
Лікарі – це наші зараз герої, та як без лікарів, ну зараз ніяк, зараз війна йде і дуже багато людей страждають, вмирають, і без лікарів би нічого не було. От, лікарі – це дуже важлива професія і поза війною, і під час війни. Це люди, без яких ніяк не обійтись, і дуже такі важливі, цінні люди в нашому суспільстві.
Професія лікаря завжди була важлива, не тільки в наш час. Лікарі хороші тим, ну, вони потрібні, вони просто потрібні. Без них це такий механізм, який крутить наше суспільство.
Я просто сама працюю в сфері медицини, я лікар. Я завжди мріяла стати лікарем, щоб допомагати людям. З дитинства я про це мріяла. Мені дуже подобається моя робота, мені дуже подобається сфера. Це завжди ти спілкуєшся з колегами, розумними людьми, які можуть тобі чимось допомогти, порадити. І ти просто допомагаєш іншим людям. Хіба це не чудово?
На мою думку, вона завжди була важлива, незалежно від того, в які часи ми живемо. Але лікар, вона це людина, яка має досвід і яка може допомогти і психологічно, і фізично людині, яка потребує цієї допомоги. Тому я вважаю, що незалежно від часу, в якому ми живемо, від подій, що відбуваються, лікаря професія – це завжди, завжди вона важлива.
Ви знаєте, лікар – це споконвіку професія, яка потрібна кожному. Він і душу лікує, і тіло, і навіть середовище наше.